Настоятель, всечесні отці капелани, дорогі возлюблені браття і сестри, слава Ісусу Христу! На цьому наше поминальне богослужіння завершене. Усім дякую за спільну молитву. Всіх вітаю, причасників з прийняття тіла і крові Господа нашого Ісуса Христа. Нехай буде вам на зцілення душі і тіла. А зараз ми спільно відслужимо заупокійне богослужіння всю Троїцьку поминальну суботу за тих, хто відійшов у вічність. Помолимось за наших рідних, за наших близьких, а особливо за наших захисників та захисниць, які поклали своє життя у цій війні з російськими сатаністами. Тому помолимось перед престолом Всевишнього, щоб Господь прийняв їхні душі і дарував їм Царство Небесне і вічний спокій, вічна їм пам'ять.
Але перед початком цієї служби, владико, капелан має слово.
Високопреосвященніший владико Митрофан, дорогі отці, брати і сестри, бачите, такий час важких випробовувань, коли ворог дійсно нищить особливо, і коли сьогодні ми даруємо трошки зовсім інші подарки, як той говорив, не квіти, а грамоти, гільзи, пам'ять про те, що великі випробування ми проходимо і лише з Божою допомогою реально сьогодні перемагати. Тому сьогодні Високопреосвященнішого владику Митрофана від імені 116-ї бригади хочемо йому подякувати за його підтримку всіх релігійних свят, де була реально і духовна, і матеріальна підтримка, особливо в критичні часи. І багато інших речей, яких немає як то сьогодні сенсу виголошувати, тому що є військова таємниця. Ми хочемо нагородити грамотою і таким своєрідним сувеніром. Владика, ви реально достойний єпископ, тому що добрий пастир завжди зі своїми. І ви зі своїми і в час випробовувань, і в час війни, і в час радості. Тож нехай Господь благословить і ваші всі свята минулі, що ми не могли приїхати вчасно, тому що Куп'янськ сьогодні, як і інші фронти, обстрілюється і не завжди можна вирватися. Тому від щирого серця прийміть.
І плюс, владика.